Посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи Об'явлення 1.13, ми знаходимо 5 цікавих істин, дві з яких говорять про те, що особистість, яка звіщає автору вістку, володіє або їй властиві праведність і святість. Про це говорить одежі і свічник. Також ця особистість володіє істиною і праведністю, якою вона ділиться або наділяє. В той же самий час вона є, в першу чергу, божественною особою. Про це говорить вислів, подібний до Сина Людського, який відсилає нас до книги Даніла. Про це говорить також одежі, про те, що ця особистість є священником. В цьому є підтвердження в Вихід 29.5, де сказано: «І візьмеш шати, та й убереш Аарона, і в хітона, і в ефодну шату, і в ефода, і нагрудника, і оперезиш його мистецьким поясом ефоду». Таким чином, зовнішній вигляд особистості говорить про те, що ця особистість являється персоною або особистістю, яка являється священником. В той же час це говорить про те, що ця особистість є і царем. Про що ми сьогодні з вами якраз і поговоримо. Ісаї 11.5 сказано такі слова: «І станеться поясом клубів його справедливість, і вірність же поясом стегон його». Зрозуміло, що навряд чи Господь Бог використовує або користується одежею, так як ми. Він має зовсім, швидше за все, інший вигляд, і одежа йому не потрібна. Але всі ці атрибути він використовує для того, щоб пояснити ту чи іншу важливу істину для кожного із нас. І ось те, що одежа або пояс використовується для того, щоб утримувати, в даному випадку в нас деякі елементи одежі. У військових вон також використовується для того, щоб підтримувати інші предмети. Так і Господь використовує пояс як символ справедливості і вірності, і непохитності в своїх діях. І це також є важливим. Також Псалом 93 говорить про те, що царює Господь, зодягнувшись у велич, зодягнувся Господь, оперезавшись він силою, і міцно поставлений всесвіт, щоб не захитатись. Тобто ці слова говорять про те, що Господь не просто підперезується якимось елементом одежі, але Він володіє набагато більшим, ніж ми. А апостол Павло пише до своїх читачів, до слухачів про те, що кожен із нас мав би зробити слідуще. 1 Петра 1,13. Тому-то, підперезавши стегна розуму і бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні або в об'явленні Ісуса Христа. Апостол Павло говорить про те, що ми маємо необхідність і потребу, так само, як і Господь, одягнутися певною мірою в ті елементи або мати підперезаний розум, тверезий розум. І в Єфесянам 6:14 сказано слідуще. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності. Знову ж повторю про те, що ми з самого початку наголосили, що цей вірш говорить про те, що ця особистість є божественною особою, священником і царською особою. Але вона володіє праведністю і святістю, або світлом і істиною. І цим всім вона не просто ця особистість володіє, вона може поділитися. І один автор, Петро, і також апостол Павло, говорять про те, що ми маємо перейняти все це для своєї потреби. Саме для цього і написана книга Об'явлення. Вона не просто представляє якусь статичну інформацію, яка важлива, яка необхідна, ну, скажімо, математичний вислів 2 плюс 2 – 4, це інформація. А вона також говорить про те, що цю інформацію ми маємо застосовувати в своєму житті і не просто застосовувати, але й використовувати. В Псалмі 65 сказано: «Різні речі ти відповідаєш нам правдою, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і сущих далеко на морі, що гори ставиш своєю силою, підперезавши міцю». Тобто Господь використовує ті чи інші речі як елементи одежі, і також Він ділиться з нами. І ми також маємо в цьому потребу і необхідність не просто читати, не просто знати інформацію. Священне письмо, Біблія, вона предназначена не просто для нашого інтелектуального збагачення, вона предназначена для нашого духовного зміцнення, укріплення, а також зміни і покращення наших духовних цінностей. Коринфянам 15 розділ, 25-24 вірші сказано так. Бо належить йому царювати, аж він поки не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. І А по тому кінець, коли він передасть царство Богові Отцеві, коли він зруйнує всякий уряд і всяку владу. Ці слова говорять про те, що також не тільки Бог Отець володіє царською атрибутами, являється царем, але також і Ісус Христос, як божественна особа, Він також володіє царськими атрибутами і являється царем. Євреям 8.1 також сказано такі слова. Головна річ у тому, що я говорю, маємо первосвященика, що засів на небесах по правиці престолу величності. І так Господь наш Ісус Христос являється божественною особою, царською особою і священником, який заступається за нас, і Він бажає нам, щоб ми прийняли праведність і святість, якою Він володіє. Адже Він сьогодні, знаходячись там на престолі благодаті, як священик і цар, бажає, щоб також ця благодать, ця праведність володіла і нашим серцем, і нашою природою. Амінь.